Щороку, 14 березня, відзначається День українського добровольця. Сьогодні в Обухівському центрі культури і дозвілля був проведений захід вшанування добровольців, організований Київським обласним центром допомоги захисникам України разом з Департаментом культури та Департаментом захисту. Захід розпочали з відкриття виставки українського художника Володимира Реброва. За словами митця, свої перші роботи були написані під час повномасштабного вторгнення в метро звичайним простим олівцем.
Вони були на таких просто аркушах в клітинку. І потім так воно і пішло один за одним. Я почав їх викладати в соцмережі, і коли я зрозумів, що мої малюнки рятують не тільки мою свідомість, а багатьох українців, тоді я вирішив продовжувати це. На даному разі малюнків вже дуже багато, їх більше 300. Вийшло навіть два моїх альбоми з моїми малюнками, долучились українські поети, які написали багато віршів під мої малюнки. Багато шевронів, татуювань, які роблять наші військові, прапори. І це стало таким суцільним об'єднанням українців в творчості.
Перед входом до зали гостей очікував ще один приємний подарунок – музичне привітання від духового оркестру «Водограй» з міста Вишгород. На заході були присутні ветерани-добровольці, родини героїв, а також заступниця голови Київської обласної військової адміністрації Жанна Осипенко.
Доброго дня, дорогі наші захисники, дорогі наші добровольці, дорогі наші родини. Дуже важко щось сказати. Ми вклоняємося перед вами, перед вашою мужністю, перед вашим подвигом, тому що ви були перші і в 2014-му, і в гіркому, страшному лютому 2022 року. Ви своєю мужністю, своїм патріотизмом, своїм запалом, вірою в нашу країну піднімали людей, ви показували, що так може бути, що наша країна має Безліч героїв, які готові за покликом серця в першу секунду, як тільки це батьківщині стало потрібно, стати на її захист.
Пройшовши важкий шлях перших днів війни, наші добровольці продовжують боротися з агресором, будучи в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і незалежність України.